Нам потрібен суд на землі. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що будуєте гробниці пророкам і прикрашаєте пам'ятники праведників. Євангелія Матфея 23, 29. Про що говорить Ісус? Ми часто можемо бачити, як люди доглядають могилки, носять їжу туди, будують пам'ятники, прибирають, доглядають, але при цьому вдома часто трапляються скандали, лайки, нерозуміння. Це обурює Бога, і Він ставить запитання: що ж ви дбаєте про мертвих, забуваючи про живих? Надаючи багато значення мертвим справам, фарисеї забули про живих людей, стали зневажувати, гнати, не зважати на них. І кажуть: якби ми були за днів батьків наших, то не були б спільниками їх у пролитті крові пророків. Таким чином, ви самі проти себе свідчите, що ви сини тих, що побивали пророків. Доповнюйте заходу батьків ваших. Євангелія Матфея 23, 30, 32. Доповнювати міру батьків – це продовжувати справу батьків. Праотці фарисеїв не шанували пророків. І якщо в нашому житті відбувається те саме, ми знаходимося на стандарті фарисейства. У 21 столітті люди обирають поверхностні служення, онлайн-проповіді закордонних пастирів, але такий формат ніколи не зробить суд у нашому житті. Якщо ми не будемо чинити суд над собою за допомогою Божих людей на землі, то його виробить Бог на небі. Для цієї місії Господь і поставив церкву, щоб ми могли вирішити всі питання тут. Багато людей думають, що попадуть на небо, і там Бог.